Друзі, вітання! Традиційно розповідаю про підсумки пленарного тижня, коли Верховна Рада працює. Цього разу вирішив не записувати відео, а вийти в режимі прямого ефіру для того, щоб ви також мали можливість прокоментувати і задати питання, якщо вас щось цікавить, чи якісь уточнення, чи якісь запитання по роботі Верховної Ради. Але цей тиждень виявився дуже турбулентний. Половину тижня першу працювали депутати народні, другу половину не працювали, тому що, як ви знаєте, трибуна заблокована фракцією Європейської солідарності через рішення ер ен бе о по санкціях. До речі, зразу можу сказати, що дуже дивна історія накладати санкції рішенням ер ен бе о і легалізовувати це потім указами президента проти українських громадян, тому що, в принципі, санкційне і законодавство, і інструменти, вони використовувалися в першу чергу і були спрямовані на іноземні юридичні і фізичні особи, а не, не проти українських громадян. І вважаємо, що це є не зовсім законною історією, отак от використовувати санкційні інструменти, санкційний режим такий проти е, українських громадян безвідносно до прізвищ, безвідносно до політичної приналежності, чи це народний депутат, чи це бізнесмен, чи це простий громадян. В принципі, санкційний режим – це в першу чергу е, проти тих іноземних юридичних і фізичних осіб, до яких не може добратися українське правосуддя. Все, що стосується внутрішньої політики і внутрішньої діяльності наших громадян, чи юридичних, чи фізичних осіб, це все має працювати закон, законодавство, чинний кримінальний кодекс, адміністративний, і е, має все бути у судовому порядку відповідно до законодавства. Це моя особиста позиція, і я на цьому е, наполягаю. Е, але, тим не менш, маємо те, що маємо. Е, робота заблокована, і ні вчора, ні сьогодні парламент не пропрацював ні хвилини, не прийнято жодного рішення. Година запитань до уряду сьогодні не відбулася і е, залишається відкритим питанням, як Верховна Рада буде працювати у наступні пленарні дні, чи буде е, розблокована трибуна, чи буде якесь знайдене рішення, це питання поки що відкрите. Але розповім вам про е, ті рішення, які були ухвалені у вівторок-середу, тому що були досить резонансні рішення. Зокрема, я в першу чергу хотів би нагадати і розповісти про голосування у вівторок, яке, в принципі, було не просто резонансним, а кричущим з точки зору порушення регламенту і той спосіб, який воно розглядалося. Мова йде про е, закупівлю, дозвіл Енергоатому закуповувати російське обладнання у Болгарії для майбутньої теоретичної добудови е, Хмельницької енергоблоків три і чотири Хмельницької АЕС.
Якщо би мова йшла про мирний час, про профіцитний бюджет і про відсутність тих проблем і викликів, які ми зараз маємо у часи війни, можливо, ця дискусія, такі голосування за такі ініціативи були б доречні. Але у часи протистояння з російськими окупантами зараз витрачати мільярди, десятки мільярдів гривень на закупівлю е, цих реакторів російського походження, е, ну, на мій погляд, просто недоцільно. І в той спосіб, який це було зроблено в Верховній Раді, коли просто був переписаний до другого читання інший закон, до речі, мова йде, щоб для фіксації про законопроект про спрощення умов ведення господарської діяльності, він задумався абсолютно для інших цілей, просто взяли, переписали, змінили предмет законопроекту, внесли правки по цих от реакторах болгарських і винесли на голосування в порушення Конституції і в порушення регламенту Верховної Ради України. До речі, Головне юридичне управління, яких заставили в авральному порядку давати свій висновок до цього законопроекту, просто каменя на камені не залишила на цьому законопроекті і вказала на всю антиконституційність і порушення, які містить ця законодавча ініціатива. Я голосував червоною. На жаль, рішення було проголосовано. Я знаю, що є близько десяти проєктів постанов про скасування такого рішення, так званих блокуючих постанов. Коли їх винесуть, я думаю, що це буде наступний пленарний тиждень. Але, тим не менш, будемо робити спроби скасувати ці рішення, тому що, ну, щоб ви розуміли, у законопроекті тільки надається дозвіл на переговори, і зараз Енергоатом має домовитися про ціну, за яку закуплять ці реактори, а мова йде про те, що стартує ціна від п'ятсот мільйонів євро. Хоча багато хто сходиться на думці, що ціна буде фінальна набагато вища, можливо, навіть десь в районі мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Ви розумієте, про які суми йдеться. Ну, очевидно, що їх краще би було спрямувати на нашу обороноздатність і на наших захисників-захисниць, а не за те, щоб закупити і поставити збоку, а можливо колись там через три, п'ять чи десять років відбудеться добудова енергоблоків. Тим не менш, дуже резонансне рішення, будемо ще раз наголошую, я також є співавтором блокуючої постанови, будемо апелювати до депутатів, намагатись скасувати це рішення, але поки що Верховна Рада, робота її заблокована. Стосовно ще одного законопроекту, який був резонансний і торкається мільйонів українців, це внесення змін до законодавства, яке стосувалося Законодавчої вимоги пройти повторне В Л К для всіх військовозобов'язаних, тобто мова йшла абсолютно про всіх, і дата стояла до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не хочу казати конкретні цифри, тому що точних нам цифр не доведено, але приблизно мова йде про мільйони людей, які цього з тих чи інших причин не зробили. І я схиляюсь до думки, що, можливо, це і провина не тільки і не стільки самих людей, скільки також і невеликої інфраструктурної можливості держави забезпечити проходження цієї В Л К, бюрократія і великі черги, і багато-багато інших причин. Ми, ми ще минулого року з командою «Розумної політики» звертали увагу на те, що ці терміни для повторного В Л К для обмежено придатних не є реалістичними і може виникнути проблема, що до лютого люди просто не встигнуть цього зробити, що, власне, відбулося на практиці. Зміни до законодавства передбачають продовження терміну проходження В Л К до червня, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також ці зміни передбачають, що повторне В Л К мають пройти всі зі статусом обмежено придатний віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, тобто уже для вісімнадцять двадцять чотири для цієї вікової категорії такого обов'язку немає. І знято питання, хто має ініціювати, в який спосіб треба проходити це В Л К, тобто людина має самостійно ініціювати цей процес, взяти направлення на військово-лікарську комісію або безпосередньо в Т Ц К, що в принципі не дуже зручно, бо і черги, і бюрократія, або з'явилась можливість у Резерв Плюс подати електронну заявку. Принаймні я особисто буду е, з наступного тижня намагатися саме в електронний спосіб е, взяти направлення на е, проходження військово-лікарської комісії. Планую її пройти. І рекомендую вам також використати, хто цього не зробив, використати цей додатковий період до червня, щоб виконати норму закону, тому що вона, її невиконання тягне за собою ряд неприємних наслідків, в тому числі, які стосуються відстрочки, бронювання, ну і від, і відповідальності перед законодавством, як такі, що можуть опинитися потім у розшуку. Е, і е, також важливий момент: не потрібно проходити повторне В Л К для всіх осіб з е, інвалідністю будь-якої групи. Тобто це також прямо прописано у законодавстві, і цей закон е, Верховна Рада невідкладно направила на підпис президенту. Я так розумію, що після повернення з Мюнхенської конференції мав би президент її підписати, цю законодавчу ініціативу, тому що вже Терміни не просто піджимають, терміни вже фактично будуть легалізовуватись заднім числом, і є обіцянка публічна з боку відповідальних за це осіб, що штрафів за непроходження повторного В Л К, які не встигли для людей, які не встигли зробити це до четвертого лютого, не буде. Тобто це обіцяла і Верещук від Офісу президента, це обіцяв і Міноборони, що Т Ц К не будуть такі штрафи адміністративної відповідальності ініціювати. Побачимо, але публічна обіцянка була, сподіваюся, що так і буде. Треба дати людям можливість виконати цю норму і щоб держава забезпечила з своєї сторони належний сервіс і послугу, тому що, ну, ще раз повторюся, інфраструктурні можливості у даному випадку вони є досить і досить обмежені. Серед таких ще двох важливих законодавчих ініціатив, які були проголосовані, це е, також і е, голосування за основу про індустріальні парки. Простими словами, ну, скажу відразу ж, цей законопроект багато разів включався в порядок денних і ніяк до нього не доходили руки, а він є важливим, тому що, простими словами, індустріальні парки – це така спеціальна відведена зона, переважно там на околицях або за межами населених пунктів, де сконцентрована інфраструктура для розвитку промисловості, спеціальні умови, доступ до е, зручної логістики. І е, це законодавство дасть можливість е, от навіть у депресивних регіонах запускати такий формат, е, що дозволить і створити робочі місця, і, е, якщо потрібно, правильно релокувати бізнес з тих територій, де ведуться активні бойові дії. Ну і потенційно це також можливість для залучення інвестицій, хоча давайте говорити відверто, зараз, коли триває активна фаза протистояння з російськими окупантами, навряд чи хтось буде глобально інвестувати у якийсь бізнес в Україні. Хоча це дуже е, потрібно робити і підтримувати нашу промисловість, наш бізнес український, тому що саме з цих податків фінансуються Збройні Сили України. Законопроект проголосований за основу, два тижні буде готуватися до другого читання, сподіваюсь, буде проголосований. І ще одна важлива законодавча ініціатива, я виступив співавтором цього законопроекту дванадцять триста сімдесят три про спрощення списання військового майна. Якщо простими словами, то е, дуже часто під час е, виконання бойових е, розпоряджень і активні бойові дії використовується, зрозуміло, різне майно, і зараз є велика бюрократія, е, особливо для командирів, які дуже багато часу цьому присвячують, як правильно ставити на облік і, відповідно, списувати майно, яке стоїть в них на балансі військових частин. Ну а оскільки у, особливо у тих прифронтових зонах активні бойові дії, майно нищиться, техніка нищиться, Займатися цією бюрократією займає багато часу і відволікає військове командування. Законопроект дає можливість максимально спростити цю бюрократію, і також законопроект прописує спеціальний режим списання і використання майна для Служби безпеки України, тому що вони виконують специфічні операції, в тому числі військові. Також проголосований поки що за основу, тому що у Міноборони є певні пропозиції до нього, але сподіваюся, що найближчим часом він буде ухвалений в цілому, і це правильна ініціатива, яку підтримують військові, які на це звертали неодноразово увагу. Чесно, більше немає про що розказувати на цьому пленарному тижні, тобто дуже резонансне голосування по реакторах болгарських, В Л К, індустріальні парки і списання майна. Інші там ряд технічних законопроєктів було проголосовано, але з глобального такого важливого я вам основне розповів. Які перспективи? Перспективи такі, що поки залишається заблокована трибуна, і е, я розумію, що це буде там намагатися вирішити у якийсь спосіб проведення погоджувальних рад, але залишається незрозумілою, як в подальшому має працювати Верховна Рада. І я так розумію, що Європейська солідарність налаштована досить, досить так активно добиватися справедливості по незаконному рішенню Ер Ен Бе О, які накладають, взяли за правило накладати санкції проти українських громадян. Ще раз повторюся, це механізм направлений на тих, до кого не може добратися українське правосуддя. Якщо мова йде про Україну, то тут має працювати законодавство, суди і, відповідно, Кримінальний адміністративний кодекс. З основного все. Тепер подивлюся, чи хтось задавав запитання якісь і е, прокоментую. Так, секундочку. Що відбувається у Верховній Раді? Вона ще буде працювати, чи вже всі пішли на вибори? Е, ну, кор- коротко я вже казав, зараз засідання не відбулися ні вчора, ні сьогодні. Година запитань до уряду не відбулася. Ви бачили, мабуть, відео, які у соцмережах є. Чи почались вибори? Ну, можна сказати, що почались вибори уже в такій фактично відкритій формі, тому що ці всі рішення саме так я і сприймаю з точки зору, в тому числі і електоральних наслідків, причому з різних сторін, і з боку ініціаторів, і з боку тих, хто захищається. Тому що насправді, якщо ми говоримо про майбутні вибори, які, дасть Бог, колись відбудеться, і буде завершення активної фази бойових дій і завершення воєнного стану, Суб'єкти виборчого процесу мають отримати доступ рівний, мають бути представлені різні кандидати політичні партії, і не можна сепарувати таким чином, що проти когось там порушити справи і таким чином впливати на плани балотуватися на тих чи інших виборах. Ну, тобто, чи почались вибори? Звичайно, що юридично ні, а де-факто, ну, де-факто вже є чіткі ознаки, що вибори проходять, і навіть не самі вибори, бо до них ще треба підготуватися і вирішити величезну кількість проблем і викликів, із якими ми стикнемося для того, щоб вони були демократичними, а не фейковими. А от виборчий процес, як такий, можна сказати, що вже відбувся. Чи бере, чи відновиться робота у Верховній Раді, питання відкрите, я не знаю поки що, яким чином вирішиться питання блокування трибуни і президії сесійній залі. Вчора ми виступили з позицією від свого міжфракційного об'єднання, зазначивши, що фіксується переслідування опозиції, фіксуються е, певні нездорові процеси у цьому напрямку, і фактично зараз дійсно, коли країна максимально потребує єдності і об'єднання, тому що дуже такий драматичний ключовий період і протистояння російсько-українській війні, і тих процесів, які відбуваються на міжнародному рівні, у геополітиці, зараз всередині країни підживлювати оці от внутрішні чвари, воно на користь не піде нікому. Тому насправді закликаємо до максимального діалогу і е, єдності, принаймні перед зовнішнім ворогом. Тому що якщо ми ще відкриємо зараз внутрішній фронт і оці от внутрішні е, розборки, ну, чесно кажучи, ми тільки самі себе послабимо як державу. Дуже непростий драматичний момент ми зараз переживаємо, від якого буде залежати перспектива, в принципі, нашого суверенітету і української державності. Е, так, дивлюсь ще. Дякую, що переглядаєте ті, хто переглядають відео. От почав практикувати такий прямий ефір, режим саме прямих включень, тому що записи записами, а от спілкування живе, вважаю, що воно повинно відбуватися. Буду систематично таке робити і практикувати надалі. Коментарів не бачу. От, розумію, що перші включки, вони поки що ще небагаточисельні, але тим не менш дякую тим, хто приділив ці кілька хвилин часу і Послухав про те, що відбувалося цього пленарного тижня. Ще раз повторюся, буду інформувати, взагалі ставлю собі за мету максимально робити публічною роботу парламенту, розповідати, що відбувається, коментувати і говорити тільки фактами і конкретними цифрами, а не якимись власними інтерпретаціями. Тому що робота Верховної Ради, єдиного ключового у державі законодавчого органу в часи війни, вона є надзвичайно важлива, вона має бути прозора, відкрита і продуктивна, на що я сподіваюся. Всім гарного дня і до нових зустрічей у прямому ефірі.